Хм. Та що ж не виходь, чаклуйся, давай, що це таке, чи не підходить зака... Ладно, спробуємо інше, давай, зачаровуйся. Ну блін, я не розумію, що не так. Хто там до мене в двері ломиться? А... Ладно, пустим моментик. І всім привіт, це я Chokoladych. І ось я тут питаюсь попасти в той чорний ринок, чи що він там як називається. Я тут зробив отаку ось споруду, де воно ось цей камінь вдалося відсунути. Отут все, і такі кристали є. Якщо не помиляю, ага, уже нема кристала. Є і той літаючий кристал. Мене його вийшло витягнути якогось бродяги. І, звісно ж, верстак, який не працює. Верніше, це портал, вроде, мабуть. Ну, як бачите, у мене особо успіхів немає, так що я зараз продовжу пробувати. Блін, я не знаю, що даже ще поправити. Ну давай. Сюди. Я не знаю, яка ще так на. Ну хорошо, давай тоді попробуємо відкрити Blizzard. Я ж туди якось попав. Е, та зараза. Та ні, ну в баню. Що-то не дуже якось получилося, я краще. Що не дуже получилося, я краще почекаю. Воно вже розсіється потрошку. От і хорошо. Ладно, ніякі методи тут нормально не працюють, доведеться щось. Ну, я не знаю, може попробуй дати ту саму, давай. Ну, бляха-муха, ну давай. Абракадабра! Що происходит? Де це я? Я попав кудись непонятно куди. О, Марінка. І судячи з усього, це є той самий темний ринок. А що це таке? Е... А тут. О, господи, тут ще хуже. Ладно, потім розберемо, що це. Для початку би в когось дізнатися, де... куди я вообще зараз знаходжуся. Я думаю, вірне рішення сюди. О. Е, я у вас смолоскип візьму, хорошо? Бери, бери. Ага. Е, можна до вас питання?
То?
А де у вас продається, ну і як вообще виглядає дороговказний камінь?
Так він заді тебе.
Оце? Чи де?
Придурок, не там.
Ось це ось камінь? Оце все.
Так, він.
А віддасте його мені?
Ні, звісно, він продається.
А за скільки?
За сім осколків відлуння.
А, так. Е, а де всі предмети, я не поняв.
Ти чому шкурився, вилізь туди?
Ладно.
Короче, якщо він тобі надо, як до полудня знайдеш його, тоді віддам. Зараз. Мгм, Зараз дев'ята. Якщо дуже захочеш, то я думаю, до тринадцяти нуль нуль успієш. Давай, шуруй, удачі.
Спасибо. Короче, я так поняв, що мені треба десь дістати якісь осколки відлуння і за це купити у відьми оцю шмань. О, добрий день.
Добрий, добрий. Я бачу, ви у вас новий, то трошки розкажу, де ви. Ви на чорному ринку. І у нас тут є кілька районів. Зараз ми з вами знаходимося в центрі цього виміру. Позаду вас ви можете побачити портал. Він веде сюди абсолютно всіх з різних світів, тому не здивуйтесь, коли побачите іншу расу. Також в тій стороні, де видно сині дерева, там знаходиться район з чарівниками. Там більш-менш нормальний ринок і продається щось таке чарівне. А в нас тут заборонені чари, тому у нас більше магія і просто шарить за магіти. Там далі у нас знаходиться район із свинолюдьми. Це вигнана раса, і там у них є якась зараза, тому їх лучше не трогать. Передостанній район — це піщана дюна. Тут у нас живуть не- трохи люди і трохи звичайні жителі. Це більш-менш жительський район, проте все-таки тут є трохи торговців. І найзанедбаніша територія — болото. Тут живуть орки. Їх небагато і в принципі вони відсталі. Не рекомендую до них заходити.
Ага. А розкажіть трошки мені про осколки відлуння.
Ого, блін, у нас тут валюта так працює. В нас є мідяки саме дешеве, срібняки щось більш-менш нормальне, золото рідкісні предмети, ще торгують смарагдами і діамантами, а найдорожче ехо відлуння, оце кусу сколки ці.
А, я питаю, так мені там дороговказний камінь надо по деяким темам.
Ну, в принципі, я не засуджую, він мені також треба.
Ну, дякую за те, що розказали, я пішов, мабуть.
До зустрічі.
Ага. Я так поняв, мені треба тут трохи походити, оглянутися, бо я не знаю, де мені ці ще куски достать. А, я ще дещо хотів запитати, а що це за блоки, котрі отак от дивно шумлять, і вони ще переливаються іншими блоками?
А, магазини тут незвичайні. Зазвичай їхнє приміщення напряму пов'язане із виміром, е, звідки походить власник. Наприклад, е, я із темного виміру Сіндрія. Там у нас темнота і, в общем, такий і зловісний ліс. Е, і, наприклад, з цього магазину, якщо правильно підібрати заклинання, я зможу з цього магазину прямо до себе додому попасти. А судячи до того, що ви там спостерігали, то значить, магазин не прогрузився.
А, тепер буду знати, що там нічого немає. Ладно, в всякому випадку, давайте, до побачення.
Пока.
Ну і що ж, тоді я трохи оглянуся. Тут у нас якісь палатки стоять, теж факели всякі, всякі квіти. Тут все синє. О. Е, тут, тут ні. Ага. Два уламки. Так, я поняв, мені походу їх всюди тут треба знайти. Так, а що у нас тут далі? Тут нічого. Е, Добрий день.
Прохід заборонений.
Ладно, ладно. Так, що у нас тут? Тут квіти якісь. Тут, тут нічого немає. Не, теж нічого немає. Да, добрий день, добрий день. А тут той. А, а що з вами?
Не заважай, я зайнятий.
Ладно, ладно. О, добрий день, а що ви тут робите?
Я тут продаю різну їжу на замовлення. Проте замовлення останнім часом ідуть. А я так бачу, ви нас перша. Так?
Так, вперше. Я бачу, тут особо нікого такого активних немає торговців, так?
Ну, зараз якраз тільки ранок, ще ніхто не приїхав. Час пік у нас увечері тоді. Тут дуже багато різних створінь кишить.
А взагалі винаймати ось таку будівлю складно?
Та що прикалося і побудував. Я, в принципі, тут давно вже с- монополію свою розвиваю. Так що не натякай тоді на що.
Дякую, я, мабуть, піду. Так, два куски в мене вже є. Залишилось знайти ще п'ять, відьма казала, що мені треба сім уламків. А тут у нас, тут у нас просто люди живуть. А, о, ось і нормальні люди нарешті. Я так розумію, вони дуже розмовні.
Ей, ну чекай.
О, ух ти. Якийсь професор.
Вітаю.
І що я можу зробити? У вас є осколок відлуння? Чи в чому сенс життя? О, таке треба запитати.
Ні, вони мені треба, я не віддам, є свій друга.
Та дайте все-таки. Професор ігнорує будь-які звертання та прохання.
Вітаю.
Ладно, я поняв. В чому сенс життя?
А, та це життя, нам треба жити як малим, не виживати всяке різно рощина.
Так, тихенько вкристи осколок із кишені. А де мої осколки? А, ось, оп. Тихаренько. Ага, да.
Е, такс. А знаєте, я піду, мабуть, щось куплю. Це, а ви знаєте, де тут недалеко їжа робиться.
А, да, там прямо як по дорозі йти, там стоїть якийсь чел, продає їжу.
О, гарно, я піду.
Так, тут я вже дістав два шматочки ось цього осколок відлуння. Залишилося дістати ще десь три. Проте я ще в інших двох районах не був. На болоті, я думаю, мені вдасться щось роздобути. Здрасте. Так, е, добрий день.
Не місцевий.
Так, ладно, я поняв. Тут не при... О. Добрий день.
Пшов вон звідси.
О, ой, іду, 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 іду. Ну, ладно. Добрий день.
Їсти. Це щас на мене натяк, да?
Ладно, а... А! Торгуватися можна. Льон за сім срібняків п'ять. Опа, а это интересно. Підозріла юшка. Хорошо, побачимо. А що робиться підозріла юшка? <gasps> Точно! Потрібна миска, два вида грибів, мухомор і бліда поганка. І ще зверху кульбаба. Наскільки знаю, гриби ось о, є один тип грибів, мені тільки один треба. І ще туди, ага, ось о десь червоні грибочки, я їх бачу. От так. Тепер треба миска і кульбабка. Миску я бачив тут, якщо не сожалеть, я її заберу.
Ти що?
В баню. А, о, а ось і кульбабка. О, так. І у відьми тут був верстак. Пішов вон, іде в баню.
О, так, все, до побачення. Ну що, типуля? Держи. Спасибо. Так, а для чого мені цей ключ? Може, тут десь завалявся шматочок? Так, отут зразу все феї літають, тут все. Добрий день.
Добрий день. Що хочете?
А що ви продаєте?
Я тут продаю різні зачаровані мечі, сокири, іншу зброю, булави. Ну, я професіональний магічний кузнець.
Може, зброяр?
Ні, кузнець.
Ладно, а що у вас то за двері такі?
А, вони в мене заржавіли та й відкрити не можна. Якщо допоможете відкрити, я вам дам винагороду.
О, интересно, интересно. Хорошо, я до вас ще звернуся. А тут що? Добрий день.
Добрий день, що вам треба?
А що ви тут робите?
Книжки зачарую, а що вам?
А ви знаєте таку штуку, як уламок відлуння?
Так, знаю.
А можете мені дати?
Ні.
Ну ти й жлоб.
Дуже до хрена хочеш.
Ладно, не буду борзать. А що тут ще є? О, у нас книжки, це не інтересно. Ага, тут залагало. Просто нічого немає, тут теж нічого. А що тут ще? То, ух, тут вежа якась, ну там теж нічого не видно. Тут, в принципі, нічого, мабуть, в магічному районі і немає більше, крім цього. Тут є залізні двері. Треба десь дістати сокири, щоб утопити ту іржу. Ладно, я ще не був там коло то забороненого ринку.
Я не поняв, що ти сказав?
А, я ще не був толком у книгаря.
Ну-ну, дивися мені.
М, Треба зі словами бути обережнішими. Коротше, мені треба втіхаря пробратися он туди. Так, я йду типа в портал, тут зразу на поворот. Угу, а тут прям вообще ніяк не вибратись, да? Прям. А, можна? Опа, опа. Хочу в Європу. Угу. Прям вообще нічого прям нема, да? Ну ладно. Місцевим жителям краще не попадатись на очі, то приб'ють. Так от в траві буду повзти, щоб ніхто не помітив. М. Хто мене не бачив, ніхто мене не чув. Так, а отут треба бути обережним. Ага. Тут прохід. Недостатньо запечатане. Так, гуляю, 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 да-да-да.
Так, стоп, а ти звідки прийшов?
А, та я отут усе поза будинки війшов.
Ага. Ладно.
Е, а що тут вообще таке є? Це... А. Опа. Єс! П'ятий кусок. Залишилося два. Мені треба десь дістати сокиру. Можливо, в мене вийде купити його в торговця. Хоча я точно не знаю, де мені шу... шукати. Так, а це що це було? Тут щось. <gasps> Опа. А, Ага. Так, ніхто не дивиться, от і хорошо. Угу, угу, я тут так видно. Добрий день.
О, а що, ви, ви, ви вирішили щось купити?
Ні, я прийшов вам двері оттопирить.
О, дякую, що допоможете. Проходьте.
Да нема за що. Що тут, що тут так от. Раз! Готово.
А ви можете відкрити, бо я десь ключ загубив.
Да не вопрос. Угу.
О, а ви мій ключ, значить, можете мені вернути?
Та не питам ще, держи.
Е, Зачекайте, ви куди?
Щас я тут провірю, чи точно тут ніякі комахи не завелися. О. Чи не завелися? Ага. Ні, нічого такого, й, звичайно, ходіть, користуйтеся.
Дуже дякую.
Ну, все, до побачення. Пронесло. Так, а де ще один уламок тоді мені шукати? Ну, а де мені його щас шукати? Де, де мені його щас купи? Що я щас підібрав? Подожди-ка. А, а. А, нормально так, в траві валявся, да. Та ну нахер! Та я не вірю, що воно просто валялося, підійшов і взяв. Ладно. Носата! Сім кусків есть. Продавай.
Ну, дай мені всі сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, все.
А що, ти прям положила туди всередину?
Да, провір.
Ага, хорошо. Забираю. Ага, ось.
Ну, все, тоді пішов вон отсюда, якщо більше не треба.
Я, пожалуй, піду. Необично якось получилося з цим мішком. Ну ладно, в принципі, це мені й треба. <coughs> Ух ти! О, е, а де все? Що, метка пропала? Ладно. Так, і ось він. Угу. Ой, речі вернулись. І я теж такий. Оп. Такий. Він якийсь чудний, ну ладно. Оп. Ну що, мабуть, пора мені їхати додому. Там теж є деякі справи. Опа. Опа. Так, ну що, щас сідаємо, ага, і їдемо. Так по чуть-чуть. Поворотик. Е, що це давай, давай, щас. Ой, щас людину заб'ю. Ладно, не збив. Та що це таке? Що тут вообще за ландшафт такий? Так, надо бігом їхати додому, бо там фіг з сапфірами. Так, уже по чуть-чуть під'їжджаємо. Щас уже буду дома.
А ось я і приїхав додому. Так, тепер залітаємо сюди. Де- Отак. О, опа. Так, і зараз відключаємо захисну систему. Так. Отак, отак. І от так ось. Все, блін. Отак. Тепер спуститися вниз, поставити. І отут то все. Оп, отак. Поки що заправляти не надо. Так. Як тут виживає есенція? А де? А, я автоматически мог туда засосать. Текс. Двойка. Другий поверх. Туда вниз. О. Оп, есенція. Так, тепер можна їхати наверх і робити магію. І так, в чому заключається прикол оцієї есенції і то, як я достану чарівний паросток? Розказую. Коротше, ось ці ось п'ять есенцій я маю поставити у чарівному колі і зачарувати їх. Тут ось раз, два розміщаємо, тут ось три, чотири. Теп... А, точно, на роздоріжжі старої дороги мені треба перетворити у громовий кристал. Оцей ось дро... цей дороговказний камінь. Ладно, поїхали. Так, ну роздоріжжя в мене тут немає, в мене тут тільки просто... А хоча ні, роздоріжжя є. Ось що тут є кладовище. Тут ось і можна його якось десь. Отак ось оп, поставити. Вроді би так. О, частинки такі чуть вилучаю. Ага. А ну, як тут його... А... О! Да буде погана погода. Залишилось дочекатися, коли вдарить сюди блискавка. Ну, я поки що посижу, почекаю. Ех. Ти ж зараза як вдовбало. Ех. О! Ух ти. Стормі Крустал. Да, це він. Получається, всі інгредієнти в мене є. Так, і все, заколебало, давайте. При... Вирубай шарманку. О, хорош, тепер можна додому. Оп, обережно приземляємось. Так, отже, в мене є видобутий зливок радону. Він ось сьо. Є. У мене тепер є ще громовий кристал. Є. Залишилось дістати Оп. Ну шо, поколдуем. Раз, два, три, чотири. Розова і це кристал. Ну що? О, великі боги Майнкрафта, о, великі духи, помогите мені дістати паросток червень. Надіюсь, скоро. Ех, а? Що це? Це що? Проросток. Тобто я чуть не убився раді оцієї херні? Ні, ну ладно, може. Хоча, якщо я посажу, то в принципі воно має вирости. Так що, ну, це ж діло часу, побачимо. Ладно. Тоді я щас його посажу і побачимо. Чи буде це успішна тема вообще? Угу. Ну, допустим, він тут росте. Ну що ж, походу залишається чекати. Побачимо, чи виросте паросток. Верніше, па- проросток у нас уже є. Залишилося дочекатись, чи виросте з нього ця сама квітка. Ну, а поки що з вами був Шоколадус. І всім покадус. До встречи. Если что, у мене есть телеграм-канал, заходь, там будуть всі спойлери, новости, в общем, зі мною пообщаться можна. Давай.